Ось я ледве на нього залажу. Це є Stella, класична рама. В принципі, велосипед для велетнів. У мене 1,74 м, я ледве дотягуюсь до землі. Зверни увагу просто на його стан. Ідеальний стан. Шви ось тут косичкою, значить, це точно алюмінієва рама. 28 колеса, повноцінні крила, багажник. Він весь такий матовий колір має, ще й дуже непогано збережений. Ціна знову ж таки на нього 8950. 28 колеса, планетарочка, Nexus Shimano, повноцінний захист на ланцюжок повністю збережений і амортизаційна вилучка попереду. Також, крім цього, для комфорту тут ще є підсиділ амортизує, ну хіба що докупити, можливо, якесь ширше сидіння. Тобто тут воно таке більш вузьке, але доволі надійне. І крім цього, серворуль, який ви дуже любите, також можна відрегулювати собі будь-яку площину руля, ну і після чого один рух і зафіксувати. Тому, кого цікавить, пишіть, велосипед справді вартий уваги.